Так, друзі, всім привіт. Сразу кажу, вибачаюся за вітер. Сьогодні 18 квітня. Знаходимося все на ячменю. Ячмінь Луран. Посіяний по 200, десь 30 кілограм на гектар. Ну, число не помню яке. Ну, суть до того, друзі. Отакий ось його весь стан. Отакий ось. Він уже. Там воно Серега хода, Олежик з зілом стоїть. Кормили ми його по 150 літрів каса, це десь по 205 кг в районі 65 кг действующего вещества, то есть азота. Зараз ми його бризкаємо фунгіцидами, інсектицидами, гербіцидами. Додаємо сульфат магнію. І, друзі, що в нас іще? І амінокислоти. Палич воно на МТЗухі їзда. Ті, хто дивляться моє відео, типу, вже знають, що це одна та сама людина. Ну як, одні ті самі хазяїва. Їх два брата. І один з них держить техніку, а другий йому допомагає. От сьогодні якраз Валерій Палич на роботі, а Ігор Палич йому сьогодні в ніч. Він зараз на брату МТЗюку допомагає. Пшеничку ми вже покормили, зараз заснімемо, як бризкає. Отакий стан поля. Бачите, от є ось десь проплешина така якась, потім хоп, ось дивіться. Ще інтересно, що нам Палич привіт махне чи ні? Махає, бачите. А так він бризкає. Бризкаємо від трави хамером, тому що, друзі, вже трава, дивіться, яка ось. Гляньте. Травичка лізе. Батько до мене каже, зачем ти так рано бризкаєш? А в нас опять стоять дожді. Сережка воно колоте.
О, Палича вже щось не сростається. Це, можна сказати, у них сьогодні перший виїзд до нас на поля. У мене зернових мало, у мене зернових тут 7 гектар і там 3 гектара. А, Серега видає. Блін, жалко те, що такий ячмінь положила. Ну нічого. Нічого. Я на пшеницю йду. Ну та й що? А тут що, время каже? Олежик воно заховався теж. О, Олежик, молодий водитель. Це наш аграрій сидить.
Агроном діда заставив.
А сьо. Аграрій, бачите, на картузі. Так що підемо глянемо, що наша пшеничка робить. Люди зараз бризкаються в нас в селі. Повиїжджали сьогодні перший день, сьогодні, завтра, вчора вже люди виїжджали. Ну, завтра я не знаю, чи будуть виїжджати, бо дощ. Отака, друзі, у нас пшеничка, дивіться. Я її, звісно, трогати не сильно хочу, бо вона вже бризнута. Ну, отак ось я вам покажу. Ось, дивіться. От тут теж ось травичка лізе. Ну нічого, я думаю, ми її потравили і все буде хорошо. Тут, друзі, у нас 3 гектара. Оце ось, бачите, щось є. Таке, що вона ось тут слабенька. Ну, я думаю, вона ще стартане, їй ще тепла не було. А так, друзі, дивіться, як блистить гарно. Покормлена теж по 150 літрів каса. То я думаю, сьогодні вже ми справимося з кормежкою. Якраз пройдуть дожді. І, мабуть, ми почнемо закривати вологу. Друзі, далі тут потравлено, не хочу я так лазити по ньому. Волога є. Ось дивіться, сразу кажу, волога є. Ночі пройшов дощик. Палич щось опять став, видать, форсунки забивають. Так, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Ну, і віримо в перемогу. Україна переможе.